Сашко та Різдвяне чудо. Хочу розповісти вам невеличку різдвяну історію. У одному українському місті жив 11-річний хлопчик Сашко. Він дуже любив зиму, тому що саме ця пора року завжди приносила з собою магічне казкове Різдво, а з ним і яскраві феєрверки, сміх та купу подарунків. Але цього року все було інакше. Місто, яке ще не так давно було переповнене сміхом і святковим гамором, тепер здавалося тихим і зануреним у важкий спокій після бурі. Війна змінила все. Серце кожного містянина билося в унісон з болем і надією. Тому і Різдво не могло бути таким, як і раніше. Сашко не міг змиритися з тим, що це свято пройде без радості та святкових гірлянд зірочок. Тому прокинувся цього дня дуже рано і майстрував для батька. Він був на фронті, та його побратимів свою гірлянду з паперових зірочок. Несправжню, безмовну, німу, але насичену любов'ю, вірою та надією. Сашкова мама займалася волонтерством. Саме сьогодні організувала відправку допомоги. Тож Сашкові конче потрібно було встигнути до полудня. Поки маленькі рученята все швидше і швидше згинали краєчки паперу, хлопчик подумки звертався до маленького Ісуса і просив лише про одне – миру, миру в сім'ях, миру в рідній Україні, миру в серцях. Вже за годину Сашко біг по засніженій доріжці, що простягалася через весь парк до волонтерського штабу. Зимовий парк стояв мовчазно, як розбитий замок у лісі. Лавки були порожні, і всі дерева виглядали, немов старі солдати, що йшли в бій. Серед цього тихого зимового світу він побачив стареньку жінку, яка стояла під ялинкою, мовчки дивилася на коробку з іграшками, яку тримала обома руками. У Сашка з'явилося непереборне бажання поспілкуватися з бабусею. Підійшовши ближче, він запитав, чому вона не святкує Різдво разом з кимось.
Я сама, мій син на війні. Вже понад рік немає звістки від нього, але я вірю, що він живий. Кожного дня приходжу до нашої ялинки і молюся. Ось і сьогодні я тут, щоб прикрасити ялинку і звернутися до Бога. Ці слова пробудили в Сашкові щось нове. Він зрозумів, що це Різдво не про великі святкові вечері, не про подарунки, феєрверки і гірлянди. Це про віру, яку ми носимо в собі навіть у найтемніші часи. Хлопчик дістав з внутрішньої кишені куртки маленьку жовто-блакитну зірку, що засяяла серед снігу, як символ віри, і подарував її жінці. Несподівано у старенької пролунав дзвінок. Виявляється, це телефонував її син. Він був у полоні, а тепер повертається додому. Ти справжній ангел, Сашко. Вір у перемогу, і вона прийде. Вір у дива, і вони здійсняться. Вір у мир, і він неодмінно настане, промовила бабуся. Цей випадок для Сашка став справжнім проявом чуда. Він зрозумів, що різдвяні бажання неодмінно збудуться. Треба тільки вірити.